Так, сьогодні будемо на нашому малинникові прокладати новеньку крапельну стрічку. Зараз подивимось, як за добу полилася наша полуниця. От, чи дає воно результат, наскільки вологий ґрунт, скільки треба нам метрів крапельної стрічки, скільки це по грошах. Все розкажу, покажу, як воно робиться, свій досвід однорічний. Все зараз буду розказувати. Це наш малинник. Це канал Юний Ентузіаст і це канал сімейний влог про заробіток. Це не про те, як розбагатіти, не про те, ви тут, якби я не навчаю, як заробити гроші вам. Ми показуємо такий свій експеримент на кілька років. От купили хату в селі з городом, посадили малини. Десь 20 соток є малини разом з цією і 4 сотки полуниці. Це стара і там під соломою новенька. І такий експеримент. Чи може це бути такою самою роботою по грошах? От, наприклад, якби ходити десь на роботу в місті кожного дня. Але тут плюс, що ти не ходиш кожного дня, ти можеш сюди приїхати на 11, можеш приїхати там, <laughs> не знаю, от в 16:20, можеш приїхати в 6, коли ти хочеш, можеш робити цю роботу. Ну, з рослинами так не завжди виходить там щось перенести на тиждень, наприклад, чи взяти відпустку, так як можна це зробити в офісі. Ну, але все ж таки, всі, хто підписаний, всі дивляться тут, що нам вдалося заробити, що не вдалося, по яких цінах продавали, які труднощі, де лучше купляти акції, промокоди, добрива, все таке на цьому каналі. Так що підписуйтесь, далі буде тільки цікавіше і цікавіше. Так, зрошення я виключив, о, роздушив. Ґрунт вологий, там де воно лежить. Полилася трошки полуничка. Хмари в нас такі ходять якісь грозові, погримує, може де дощ буде. Ну, але надіятись на дощ це не професійно, хоча він дуже потрібен. Треба нам сьогодні цю бухту новеньку розкласти сюди. Значить, стареньке збираємо, новеньке розкладаємо, забираємо звідси різні комплектуючі, які нам потрібні, там заглушки і все. Ремонтники нам же ж не потрібні, крани є. Нагадую, минулого року прокладалась оця труба 25-ка магістральна, і до неї крапельна стрічка. Купив я крапельну стрічку ось таку, подивіться. Минулого року на фірми, я вам скажу, я взагалі не звертаю уваги. Просто дивлюсь, де нормальна ціна і товщина 8 міл мені. Отут вона лежить.
8 міл. І таку саму я взяв. Шаг 20 взяв на малину. Емітерна. Задовільняла вона мене, взяв таку саму. Тому що є 6 міл, вона дешевша і тонша. Ну теж ризикувати не знаю, випробовувати. Є грубша, відповідно вона дорожча. Будемо зараз розкладати. Дивіться, як поливає старе. Такі стоять баюри. Тому що воно все диряве. От. А ми будемо прокладати новеньке. Старе тимчасово. Покладемо новеньке і все буде гаразд. Хочу відповісти на запитання, чи варто зараз садити малину для заробітку грошей. Однозначної відповіді нема. Але таким вирішальним фактором це є, мабуть, ваше бажання, ваша впевненість чи переконаність в тому, що саме для вас, саме зараз це саме потрібно. Тому що все одно треба щось робити, щоб отримувати якісь гроші за свою роботу. Якщо ви вирішили отак, не пасивний дохід якийсь там мати, а активний, то ну чому б і ні, чому б і не малина. Хочу сказати, що багато є жахіть кругом малини, що вже вона все, що це треба було раніше. Да, раніше були взагалі ціни на опт 120, 180 оптом. Скільки хоч, привозь, давай, необмеженій кількості в кожному місті беруть. Зараз такого нема. Яка буде ціна в цьому році? Ну, я вже казав в минулих відео, що сподіваюсь, що 50-50 гривень буде хоча б, тому що бізнеси відновлюються, щось робиться, переїжджають туди-сюди, встановлюють назад своє виробництво. От, і що? Тому з малиною так само, хто колись на малині заробив багато грошей, має на увазі ті, хто її приймали, переробляли, імпортували. Так вони будуть старатися знати, що це нормальна тема, і будуть старатися відновити це. Цвіте. Багато хто малину вже збув свою минулого року. Ще літом її там дискували, косили, орали, такі відео ходили. От. Багато хто хотів посадити, не посадив, порахував це нерентабельним. І ми, ті, хто продавали саджанці, ми не продавали їх за безцінь. Ми не продавали їх за безцінь, тобто там по 3 гривні, по гривні, по 50 копійок. Прийдіть собі, накопайте. Ні, тому що ми знаємо, що навіть тим людям, хто хочуть посадити багато, от вони куплять по 3 гривні. І інші ж теж куплять по 3 гривні. І знаєте, які площі розростуться. Це невигідно не для них, не для нас. Лучше тим, хто вже дійсно серйозно рішив, як би там не було, купую саджанці малини по нормальній ціні. От.
І видно, ціна вона відсіює серйозно настроєних людей від несерйозно настроєних людей. І тому площі не ширяться, як бур'яни, а тільки ті, хто хоче займатися, хто готовий вкласти гроші за рахунок ціни саджанців. Так само і ви, якщо продаєте саджанці, то не продавайте їх за безцінь. Якщо комусь там для себе, то да, там прийди накопай, чи там по гривні, чи по 3, чи по скільки хочете, чи по 5. От, а якщо люди садять, то ж для того, щоб продавати. Від того всього крапелька до крапельки потім формується ринок, формується ціна. Тому ну, треба якось думати наперед. От. І ще хочу сказати, що в малині, ще перед тим, як я посадив, от, є таке поняття, як циклічність. Те, що відбувається зараз, тобто, що нема ціни на малину, таке вже було не раз. І таке, що викорчовували, вже було не раз. Просто воно зараз повторюється. А ті, хто пережив це, в них якраз малина була в піку. Вони, звісно, вигравали від тих, хто тільки от посадив весною і літом малина вже знову має ціну. Ці погані часи малини пройшли. В кого були старі площі, давали вони хороші врожаї, в них був досвід по малині в тих господарів. То, думаю, вони вигравали. Так само у нас малина другий рік. Невідомо, що буде. Ви посадите зараз, купите саджанці в нас. До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там будуть різні, різні, різні саджанці. Вже 2 роки продаємо саджанці, от, і всі довольні. Так що от купите ви в нас саджанці, і якраз ситуація посадите, я думаю, вона якраз більш-менш стабілізується і все буде нормально. Ну, так само можна і про інші культури розказувати. Просто якщо ви вже задумались про малину, то от знайте таку інформацію, що думаю про це я. Якщо вам лежить душа до цього, ну, спробуйте, може не на всю катушку, там не на 100%, так як ви думали, може чуть менше посадіть собі. Ну, не знаю, попробуйте потім досадити. Отаке. Ну все, а я працювати. Так що зараз збираю стару ленту і буду прокладати новеньку. Суть нашого експерименту, нашого каналу в тому, що ми не живемо в селі, так як собі всі живуть і живуть, і працюють, і живуть. Ми живемо в місті, а це дача. Чи можна жити от з цього, отримуючи якийсь прибуток, чи можна так організувати? Перший рік, хто не бачив фінансовий звіт, то там показували все детально, я розказував, пояснював за рік, які були витрати, які прибутки. От, і який був баланс, який є баланс на даний час. На даний час десь приблизно Приблизно мінус 14 чи 15 тисяч. Це по цьому господарству. Не плутати з особистим бюджетом сім'ї. Це суто йде в мене окремий додаток по цьому господарству. Всі витрати, всі прибутки я записую. Навіть от приїхав я сюди, я собі знаю там, скільки мені пішло на пальне, який розхід. Я записав, що це мінус стільки на пальне. І так, по всьому, кожну гривню прибутку і розходу я все записую. І побачу, коли ми вийдемо на ноль, обов'язково вам скажу, підписуйтесь на канал. Коли господарство почне приносити прибутки, обов'язково скажу. І тоді будемо думати, що з ним робити далі, чи воно суперприбуткове, класно все поставлене на рейки, заробляє без... Ну, тоді будемо старатися побільше делегувати повноваження, якісь ті, що тут є, щоб поменше участі було нашої, тому що є інші справи, це не справа мого життя, є інші важливі справи. Але щоб то все так поставити, як я хочу, на такі рейки, то потрібен час для цього. Стежте, якщо вам цікаво, то підпишіться, ставте лайки, бо лайки, вони, ну якби, лайк, він такий собі матеріальний ресурс, він допомагає каналові. Вам не шкода, а він допомагає нашому каналові. YouTube бачить, ага, люди лайкають. І тоді він показує це відео іншим людям. От, і це нам допомагає. Тому що доходи з YouTube теж я рахую доходи від цього, як дохід від цього проекту. Тому що основне все відбувається тут. Отак з вами ділюся, як зі своїми підписниками і постійними глядачами. Да, отак тепер виглядає крапельне зрошення на нашій малині. Такими кучками. Треба позбирати, де то я тут порозкидав ремонтнички. Тепер осталося саме найважче. Розкласти гарненько новеньке крапельне зрошення. Розпечатуємо, палку взяв. Так, важливо при крапельному поливі оцими емітерами доверху.
Тут маркування навіть якесь є. Що тут написано? Так, тут написано 23 рік, 11 місяць, 7 число, 11:44. О, 7 листопада. Намотали чи виготовили ту стрічку, не знаю. Бо я бачив там в них на сайті, вони з великих таких бухт намотують на менші. Так, це нам поки що не потрібно. Тут вона змотана скотчем. Нагадаю, що в нас сорт Полана, а в продажі осінню будуть різні прирізні сорти. Так, як же ж нам її? Ага, нам її треба розвернути. Так. Чик. Ми сюди підсоєдиняємо емітерами доверху. Навіть класно, коли включити воду. Але вода зараз в мене виключена, того що якщо я включу, буде величезний тиск суто на полуницю. А з малини я ж забрав, тому будемо без води. А можна включити воду, тоді воно так гарненько лягає, розрівнюється. Навіть сюди насаджувати на краники. І то легше з водою. Ота вся фурнітура, краники, стрічка, діаметр, воно все однакове, все підходить. Лише товщина її різна. От. А так все підходить. Насадив, закрутив і все, тільки зараз я ще поправлю. Отак то, глядачі, от сам собі маю бухту на палці і йду, і вона розкручується. І з одної сторони рядочка прокладаємо крапельне зрошення. Ох, яка це ляпота, коли воно новеньке. Але це не означає, що воно до осені таким буде новеньким. Воно буде таким, що постійно його треба ремонтувати, так як і було. Звичайно, якби його покласти під мульчу, то його ні ворони, ні собаки, ні коти, ні інші шкідники крапельної стрічки не подолали б, хіба що миші. А так вона вразлива до всього, якщо лежить зверху. Ну, мені замульчувати таку площу, то рентабельніше, мабуть, міняти стрічку і ремонтувати. Або прокласти трубку. Трубка більш довговічніша. Але ми йдемо шляхом самого найменшого спротиву в розрізі одного року. Тому що ситуація нестабільна, не знаємо, що буде далі. Ах, ножа забувся.
Прокладаю я, от, наприклад, чик, проклав, дивіться. Рядок тут закінчився, але я все одно чуть-чуть далі. Бо потім, коли буду його, треба буде, от десь буде тут дирка. Я відріжу тут. Або буде тут дирка і тут. Я відріжу отак кусочка, вже він буде коротший. Треба чуть-чуть з запасом, пів метра, метр. І загорнути. Потім воно вирівняється. Все, і тут обрізаємо і ставимо таку заглушечку. Во. Так само всаджується, закручується. Або в крайньому випадку на вузлик зав'язати і все, якщо нема заглушок. Так що фурнітуру купляється тільки перший рік, вона не ламається. От. А стрічку, мабуть, треба купляти кожен рік. Це невелика сума, там 1500 на мій малинник. Якщо взяти з полуницею, то може ще трошки більше там. Ну але для ягідних культур це невелика сума, можна кожного року міняти. Навіть треба. Все. І так, всі-всі рядочки.
A few moments later.
Ну що, народ, останній рядок, але думаю, що вже не вистачить. Хоча він короткий, може й вистачить. Він короткий, він впирається в полуницю. Так що побачимо, вистачить чи не вистачить. Сорт феномен один рядок. Давай, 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 ще чуть-чуть, давай, давай, давай. Не закінчуйся, давай, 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 давай. У-у-у, хватило. Хватило. Прикиньте. Значить, ми його сунемо до кінця. Водичку я вже включив, зараз має протиснути скрізь воно. Я полуницю перекрив, включив малину, щоб поливалося. І зараз підполив ще дам добрива аміачні, то вже буде в нас підживлення третє. Перше було азотом, друге було комплексними, третє азотом і четверте потім знов комплексними добривами буду. Так. Що воно тут? Де вода? Не поняв. Де вода?
Порожня труба, щось мене насторожує. Значить, знаєте що? Що порожня труба. Десь стався розрив. Це дуже, дуже, дуже невтішно. Чого не тече вода, я ж відкрив. Треба простежити цю магістральну трубу. Так, глядачі, все набагато банальніше і все набагато краща ситуація. Ніякого розриву нема, але й ніякого світла нема, тому насос не качає. Значить, я повідкривав, воно собі протисне і буде поливати. Зараз ми даємо добрива під полив. Коли появиться світло, тоді появиться й вода. І воно буде поливати. На полуниці вологи вистачає. О, дивіться, вологий ґрунт. Я її виключив. А малинка буде поливатися собі, коли появиться світло. Класно, навіть не треба цього регулятора купляти. Держава сама регулює мені крапельний полив. Включає, виключає, щоб не цілодобово. <laughs> Ой, да. <clears throat> Значить, приступаємо до добрив. Так, з розрахунку одного того мішочка, тут 1 кілограм аміачної селітри на 4 рядка приблизно мені піде. Приблизно. І коли появиться вода, воно тоді... Бо аміачна селітра дається під дощ, по таломерзлому ґрунті, щоб була волога. Якщо ж такої можливості забезпечити вологу перед внесенням аміачної селітри нема, тоді береться інша форма азотного добрива – карбамід. Там нітратно-амонійна йде формула, і воно тоді просто розводиться з водою, водорозчинне воно, і собі вноситься оприскувачем. Да, щоб вона мені, якщо я даю добриво, вона піде в ріст, тоді вже мені буде легше боротися з бур'янами. Вже бур'яни будуть не страшні, малина їх заглушить. Так що, друзі, якщо все буде гаразд, то малинка буде. От, будемо дякувати Богові за неї. Але треба буде, щоб хтось її збирав. Самі ми не будемо давати ради, тому гребінка, хто хоче підзаробити, липень, серпень, вересень, жовтень.
Стільки місяців, наприклад, двох-трьох з хати приходите і додому несете ввечері нормальну суму грошей. За буквально пару годин, за годинки 2-3. За збір маю на увазі малини. Звичайно, заробіток буде менше, як в Польщі, тому що ціна на малину менша, як в Польщі. Яка буде, ну, ціна для наших помічників, сказати не можу, того що не знаю ще, яка буде ціна на малину, але, ну, прийдеться, прийде час, побачимо. До речі, щоб поїхати в Польщу, там хоч і більше платять, але ж в нас можуть чоловіки без довідок, без різних приходити і збирати. І жінки так само. А в Польщу не так просто зараз поїхати. Тому якщо вам близько, ваша робота вам дозволяє кілька годин в день приділяти, але шукаємо таких надійних, постійних, без шкідливих звичок, веселих, позитивних, які не бояться зніматися для Ютуба, можливо. Ну, це не головна умова, але щоб було класно, цікаво і весело. Та й будемо разом якось собі заробляти. Так що пишіть, підписуйтесь в телеграм-канал, пишіть в телеграмі. Будемо на зв'язку. О, включили світло, дивіться. Почало капати. Бачите? Капає. Так, а той що? Виключений? Щось не мокріє. Я вроді всі повключав. Зараз протисне, буде капати. Все, сонечко заходить, вечір надходить, добриво розсипане, водичка розложена, прокапується. Давайте йдемо глянемо. Йдемо глянемо, куди, як протискає, чи скрізь рівномірно протискається вода, тобто маю на увазі туди наверх. Поки що бачу дуже, дуже, дуже гарно. Це взагалі, це такий, я не знаю, ну, така приємність, така насолода, коли малинка, малинник твій чистесенький, крапельне зрошення, воно, ну, все новесеньке, відремонт, ну, ніде не протікає, нічого. Малинка підживлена. Це можна зрівняти, не знаю з чим. З тим, коли ти заправив повний бак бензину і помив машину, ще й попилососив всередині. От тоді щось подібне відчуття.
Або наївся чогось такого смачного, а потім смачнесенької кави собі зробив з чимось теж смачнесеньким таким. До речі, про каву. Вже трошки пороздавав, порозбирали, друзі, бо це наше спільне замовлення. А ще трошки є. Я отаку люблю, наприклад. Це наша. Кава DOPPIO. Посилання в описі. Скрізь протискає. Бачите, зараз сюди дійде. Там лежав просто завернутий один. Дивіться, дивіться, зараз як отут з емітера. Повітря видушить. І піде водичка. Чик, чик, чик. Все, є. Оце називається шаг 20. Чи тут в мене може й 30 я брав? А, я цього разу брав шаг 30. А минулого разу був 20. Ну, нормально. Нормально. Все, справу зроблено. Класно. Підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше, тому що, як я вже казав, ми все показуємо, скільки вдається заробити, чи не вдається, які ціни, яка ситуація на ринку малини, полуниці в нашому регіоні. В коментарях можна писати і читати по всіх регіонах. Також у нас є телеграм-канал. Ну, такий канал, не ВДНХ, не показуємо, що у нас все найлучше. А от середньостатистичний або нижче середнього статистичного якогось того, хто має малину. Та й все. От вам буде цікаво, якщо ви теж хочете чимось приблизно зайнятися чи займаєтесь. Ділимося разом досвідом. Все, на зв'язку.